Уяви, ти читаєш книгу або дивишся це відео і тут бах! Ти став котом. Так, справжнісіньким котом. Із хвостом, лапами і вусами. Ось так починається книга Дженні Пола Гелліко. Сьогодні розкажу, чому саме ця книга є найкращою, навіть якщо ти не фанат читання. Отже, знайомтесь, хлопчик Пітер. Звичайний хлопець, трохи сором'язливий та незграбний. Але одного дня він перетворюється на кота. І не просто так, тепер це його нова реальність. І ніхто не чує його людських слів, ніхто не допоможе. Як тікати від собак? Гадки не маю. Як спілкуватися з іншими котами? Взагалі не розумію. А де шукати їжу? Та про це він взагалі не думав. І тут на сцену виходить Дженні, кішка, яка точно знає, як вижити. Вона стає його вчителькою і починає пояснювати всі котячі правила. Правило номер один. Ніколи не довіряй людям, бо вони тебе просто не розуміють. Правило номер два. Ніколи не довіряй собакам, бо вони тебе з'їдять. Правило номер три. Якщо хочеш вижити, вчися бути котом. Вона навчала його всьому. Як сховатися, як втекти і як вижити в цьому небезпечному світі. Але найголовніше, як знайти собі місце у цьому світі, якщо ти не такий, як усі. Пітеру важко змиритися з тим, що він більше не людина. Але з часом він розуміє, що світ змінюється, а ми змінюємося разом з ним. Це книга, яка змушує тебе робити щось нереальне, буквально жити у котячій шкурі. Тут і пригоди, і небезпека, справжня дружба, і пошук себе. До речі, автор настільки круто описує котячий світ, що ти ніби дивишся очима пухнастика. Читав книгу Дженні? Який момент тобі запам'ятався найбільше? Пиши в коментарях. Лайк, якщо любиш книги або хоча б котів. І підписка, якщо хочеш більше цікавих книжкових історій.